Сьогодні третє серпня. Тут у нас така невеличка нова ділянка з фундуком. Колись тут росли величезні ясені, ось тут є пеньки залишилися ще. Ось сусідів вони ще ростуть. Так, а у нас тут фундук. Це в основному трьохрічні, деякі чотирьохрічні. З краю тут є десь шестирічні, це три штуки каталонського. А ось це все є сорт Халле. Біля сорока штук тут їх. Зараз подивимося, як вони тут. Сорт Халле, він такий дуже швидко починає плодоносити. Тут вони ростуть без поливу. Вже за минулого року також були, вже на двохрічних були горіхи, але я їх зірвав. А ось це вже третій рік. Так, ось продовжимо. А ось так вже горіхи набрали своїх розмірів, вже дозрівають. Так, це дерево, напевно, чотирьохрічне. Відповідно, більше, більше загрузка. Дерева замульчовані. Так, ідемо далі. Ось це такий рясненький. Всі горіхи в основному знизу.
Тут все в горішках. Третій рік. І тут горішки як для третього року аж забагато, я б сказав. Ну. Але і прорости дуже гарні, хоча у нас була посуха цілий червень і половина липня. Дощів взагалі не було, тільки ось два останні тижні трошки дощі. І от Халле досить непогано справляється в таких умовах.